Привіт! Це моє нове відео. Що сьогодні буде? Сьогодні я вам покажу топ-5 безполезних елементів воркаута. Да, отаке сьогодні буде відео. Я думаю, вам буде прикольно просто по приколу даже подивитися, які безполезні елементи в воркауті. Да? Точніше, які мені безполезні елементи в воркауті. Да? Я потому що, ну, для прикола ви їх можете вивчити, да? Може, деякі елементи для зв'язок. Можете, ну просто це я вам не нав'язую там, ну, там їх не вчити чи щось вообще. Це просто лично мої безполезні елементи в воркауті. Да? Які я вважаю безполезні, які просто, ну, для чого вони. Да. Давайте так, якщо при цьому відео набирається 7 або 6 лайків, да, то я знімаю топ-30 або топ-20 базових елементів в воркауті. Або просто знімаю, якщо ви не набираєте, просто знімаю топ-10 базових елементів в воркауті. Там вихід сили і так далі. Да? І там реально дуже багато прикольних елементів. Да. Сьогодні будуть, наверно, елементи ті, які ви навіть не бачили ще. Да, і які я реально вважаю безполезні. Ну, типа, для чого вони создані. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми погнали. Перший елемент, який я, в принципі, вважаю безполезний, це буде в нас ну, попугайчик вперед. Да, як ви знаєте, що я раніше любив дуже сильно попугайчики. Та навіть в школі, коли я тільки навчився попугайчик, да, вихід на три, а потім попугайчик, то я дуже любив багато пробувати, ну, дуже багато раз робити. Тобто крутити, крутити, крутити і, ну, і все. Ну, а так це реально безполезний елемент воркауту. Просто подивіться.
Я не знаю, для чого він созданий. Я потому що дуже сильно любив цей елемент, потому що він такий, ну, типа, виглядить прикольно. Ну, на самом деле, для чого він созданий, да? Якщо так дивитися, то він наче по то, як ото просто ради прикола созданий. Ну, для чого робити, можна навчитися стульчик, наприклад. Да, а для чого це робити, да, я не знаю. Він просто вже ж нічого такого не показує. Да, можна тільки в зв'язках ставити, ну, для чого? Ну, типа, ну, такий от елемент. Так, йдемо далі. Далі у нас задня бочка. Я знаю, у мене колись до відео, коли я питався показати, я тільки, коротше, навчився задню бочку. Я навіть не знав про цей елемент, я його случайно навчився. Ми з друзями сиділи, і я, ну, коротше, вчилися елементи, я просто якусь зв'язку робив і случайно попробував цей елемент. Я не знаю, ми це називали двойний підйом переворот. Але потім, коли побачили цей елемент, то поняв, що то це задня бочка, да. І в мене були проблеми з цим елементом, тобто я його не міг показати вам на відео, да? Я, ну, реально багато раз аж такі, не то що проблеми, просто ну, не получалося показати його на відос. Дивіться. Залітаємо на турнік. Оп. Оп. Ну і передка. Так, для чого цей елемент? Я взагалі не розумію, тому що, ну, якби, я не спорю. Виглядить він класно, просто, ну, для чого його создавати? Легше просто зробити бочку в упорі, чи часики, чи там другу бочку, там фломастер якийсь, да, щось таке. Ну, а для чого зробити цей елемент, я просто не розумію, тому що коли я це навчився, в мене вийшло це дуже хорошо. Багато хто не розумів, як я це роблю. Но потім я цей елемент, ну, щось забив на нього і навіть його просто не робив, просто він мені не нравився. І потім я його почав так погано робити, що чуть не розучився його.
І він мене саме гірше зараз виходить, тому що в мене є друзі, які займаються воркаутом, да. У мене є, виходить, ну, ще три друга, да, один не дуже займається, а два, ну, хорошо займаються, ну, один ламав ногу, да, а один саме лучше і займається з нас. А так, вони, типа, бочку роблять задню дуже легко, тобто вони, ну, як в бочку упорі згинають ноги, да, а я їх як ото підйом переворот роблю двойний. Ну, я її саме гірше роблю, не знаю, що так вийшло, саме лучше робив, тепер саме гірше роблю. Ну, отак от виходить. Йдемо далі. Далі у нас елемент такий виход свині. Да, я знаю, що це смішний елемент, вихід свині. Багато хто зараз почне сміятися, ну существує такий елемент. А тепер я взагалі не знаю, для чого цей елемент придумав, просто безполезний. Просто подивіться, як цей елемент робить. Ну, я думаю, ви бачили, да? Просто такий тупий елемент, я б сказав, дуже тупий. Ну, чисто цей елемент, чисто для мене, ну, тупий. Я не знаю, як для вас, може для вас будуть, типа, елемент, ну, буде цей елемент прикольний, але для мене тупий. Я не знаю, для чого придумали. Суть така, то що вам треба просто ну, вміти вихід на 3, да, хорошо. Вже якийсь зальот можна вміти, да. І просто спуститися донизу, взяти разно хват руки, ось до хват такий верхній і обратний, такий нижній, да. І просто ну, спуститися донизу і на цю сторону скачуватися і підніматися як на вихід 3. Я не знаю, для чого це придумали, безполезний елемент, в зв'язках його, в принципі, не сильно вставиш, да, потім, ну, якийсь плохий елемент, да, просто, ну, що був там в колекції, да, там, елементів, ну, щось типа того, да. Я не знаю, вчитися після нього нічого такого не можна, да, це просто по приколу придуманий елемент, просто такий елемент, не знаю. Йдемо далі, далі у нас йде полудеп. Полудеп — це елемент такий, який треба або магнезія, або крейда. Да, в мене ось то крейда є, магнезія закінчилася. То іспользується поки що крейда, він зараз побачите, як він робиться, а потім розкажу про цей елемент. Да.
Ех, ну, я думаю, ви вже самі побачили, що це такий елемент для зв'язок. Тобто він ефективний для зв'язок, тому що, ну, це елемент просто безполезний вообще. Тобто ніякий там вихід не можна зробити після нього. Да, це просто для зв'язок прикольно. А так, именно я вважаю, що він навіть для зв'язок, ну, плохий, да? Тому що треба щось показувати годне. А так це просто елемент, щоб побалуватися, да? Просто робите велику розкачку, ну як велику, можете і не з великої, да? І просто отако руками сюди, сюди, сюди. О. Ну, коротше, ну такий елемент. Мені він не дуже. Просто вмію, да. Не знаю, для чого це навчився, ну просто вмію. Да. І йдемо далі, і далі у нас останній елемент — вихід лорда. Що це за елемент? Коротше, це реально такий елемент, який мене дуже бісить. Всіх моїх друзів, один друг його взагалі не вміє до сих пор, бо я це ще коли ще аж літом навчився, да, того літа. Один друг мене його просто ненавидить. І я, в принципі, теж. Я його багато на відео раз показую. Ну, як багато, разів два. І зараз кажу, що він безполезний. Ну, от дивіться. Ну, я думаю, ви побачили, що підтягнувся, хоп-хоп-хоп, хоп і хоп. Чого він безполезний? Перше, чого він безполезний, за те, що ну, його можна ставити зв'язку, ну це ладно. Це ми просто цей. Після нього, вже як ти зробив свої главні елементи, да, на зв'язку якось буде його тупо вставляти, да. Такий треба елемент, що він, ну, типа, як вам об'яснити, що він, ну, був, ну, Був, ну, силовий, нормальний. Коротше, а так, то, допустим, як ви ось то вже зайшли, він самому це дуже тяжкий елемент. Ну як? Він не тяжкий, ну просто по фізиці він тяжкенький, тому що тобі треба поставити флажок. Ось до, ти знаходишся, ви представте, ось до турнік, а ти знаходишся за ним, і тобі треба поставити отако флажок. Це трошки тяжко, да. І це тобі треба вміти вихід на один, офіцерський, да? Тобі треба вміти багато елементів, а ну, після цього елемента, ну, ти не йдеш ну, типу, в прогрес. Дальше можеш ви, да, ну, це не як там 360 вивчити, да? Це просто елемент, ну, такий, ти ж, все, ти зробиш офіцерський і все. Дальше всі, дальше на один, ну, і більше ти нічого не зробиш, да? Після нього нічого не ну, нельзя вчитися, тому що, ну, що ти після нього, це не підходящий елемент ні на що. Це просто силовий елемент, лорд. Да, і він мене дуже бісить, тому що за нього постійно болять руки, там, ну, реально голова ще порой болить. Ну, коротше, отаке відео сьогодні було. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, я показав вам годні відео, да? Не забувайте, що я скоро зніму топ-10 або топ-20 самих базових елементів воркаута, там, де точно будуть елементи ті, які ви знаєте, ті, які ви навіть не знаєте. Ну, це реально будуть базові елементи, елементи з джембара, да, і може ще й елементи на полу. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім пока. До побачення.